Всім привіт! Ну що, садоводи, любителі, вже відпочиваєте? Закінчили всі свої роботи? Ну, мабуть, вже час дійсно вже відпочивати, тому як сезон, кінець листопада, останні дні листопада. Але знаходяться ще такі, які порпаються в землі, як сказала моя одна земля, моя сусідка, в снігу навіть, не то, що в землі, а порпаються в снігу. Так ось, порпаюсь я, тому що в мене залишилися півонії. Це любов з дитинства. Але колись я знала тільки червоні півонії. Пенні Руба я узнала нарешті, як, яка назва цих ранніх-ранніх півонів. півонів. Потім вже з'явились розовенькі, біленькі, бабушкини, да, як ми кажемо. Дізналася, що у мене шикарна Дюшес де Немур, Фестіва Максима. Забула, як рожевий називається, але це такі кущі шикарнючі. Але хіба можна зупинитися? Стала я скуповувати кожен рік по одному, по два кущики новеньких. Захотілося мати досить великий набір півоній, щоб любуватися, ну, не два тижні, а розтягнути цей процес квітнення півонів, півоній на місяця півтора. І це реально, якщо підібрати різні кольори і різні по срокам цвітіння. Так ось, кінець листопада, нарешті до мене дійшли руки до них. Чи пізно це? Я дуже сумнівалася, тому як, ну, що вам сказати, ну, дійсно вже трошки пізненько. Але коли стала більше цікавитися і побачила, що багато хто ще е, висаджує півоні, тому вирішила теж з осені це зробити, тому що саме краще це восени. Більш того, послухавши досвідчених м, м, знатоків півоні, е, вони навіть радять в холодну землю садовити ці півоні, ніж краще, ніж це робити навесні, ну і літом. Ви знаєте, звідки в мене півоні? Ну, по-перше, де я раніше заказувала, це Флоріум. Що вам сказати? Я заказувала і в тому році, і минулого року, поза того року, і я заказувала весною. То, ну, в основному, корішки були не дуже. В цьому році літом заказала і навіть підгні... підгнивши були. Але написала, і мені все повернули, як то кажуть. Я сфотографувала, зробила відео, що дуже погані. Зараз е, прийшли непогані корінці, я зараз покажу, тому що я досить е, ну, хорошу кількість заказала. Е, я заказала в трьох місцях. Ну, Флоріум, як я сказала. Е, заказала е, Не тюльпани, а гіацинти і тюльпани, да, і гіацинти заказала, побачила в Фейсбуці Matla Flowers, е, таку фірму, і в них були теж піоні. І заказала, де я завжди різну розсаду заказую, Марія Квіти. Це вже третій рік я з неї, у неї заказую багато яких рослин. І е, от восени вона пізно копала, я чекала, в общем-то, щоб в неї купити, а потім вже, як, як то кажуть, пішло, побачила е, знижки, то почала купувати в різних місцях. Е, ну, давайте покажу, як я висаджую, а потім покажу корінці різних, е, з різних цих місць, які вони і що. Е, отже, <clears throat> копаємо ямку, е, не дуже глибоку, так, щоб у нас поверх почек, поверх почек у нас залишалося сантиметрів п'ять. Е, ну, зараз корішок нібито немає п'ять сантиметрів, але, але земля трошки утрамбує, тому що тут досить легкий такий е, ґрунт, я притрусила трохи, е, тому вона сяде. Тобто я розраховую на п'ять сантиметрів. Е, в, у діаметрі п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят-сорок, дивлячись, які кущики. Е, що я знизу, ну я вже тут притрусила, але в других ямках побачите, суперфосфат. Тобто півони дійсно люблять поїсти. Ви знаєте, я їх ніколи раніше не годувала. Ну, добриво не, не таке вже і дешеве, тому півонії у мене якось обходилися без добрив. Але сучасні півонії, вони, звісно, потребують добре поїсти, якщо ми хочемо їх підкормити. Більш того, я суперфосфат насипала, так, і зараз <clears throat> знайду, де ця упаковочка. Піони не люблять кислий ґрунт. Так ось я купила ось таку річ, називається Омія Мак, не знаю як, ну, коротше, магнієва, калійно-магнієве добриво і для поліпшення ґрунту та розкислення. Саме для розкислення. Півонія не любить кислий ґрунт. Тому я трошечки насипала ось цього добрива і суперфосфата. Також піон не любить тяжку землю. У мене тяжка земля, у мене суглинок. Тому я ось буду трошки притрушувати зверху. У мене був класман, росли рослинки. Ну, а вже ж не дуже бажано використовувати, якщо там вже росли рослини. Але, ну, такий в мене ґрунт є. Трошки притрушу е, зверху, щоб, ну, корням полегшити. Ну і все, і буду засипати е, землею. Отже, як ви бачите, Енказенс це білий. Е, я трошки підніму показати корішочок. Ось він, такі, такі собі, не дуже, але більш-менш нормальні. Потім дуже хотіла лореляй. Ну, подивіться, який корішечок.
Ну, звісно, я, я б такі не хотіла. Я хотіла кращий корішок, але тим більше це дуже бажана півонія. Ну, таке от прийшло. Так, Pillow Talk. Ось такий корішечок. Бруньки бачимо, да? Всі живі, все хорошо. Так, це Bowl of Cream. До речі, був шикарний, шикарний корішок. Я обнагліла і навіть поділила на два. А, це Bowl of Beauty, вибачаюсь, Bowl of Beauty, а отут в мене Bowl of Cream. Ось, я ж думаю, що він, подивіться, який він. Ось, подивіться, який. Ось, я навіть не знаю, як його посадити. Ні, нібито так корінь дивиться. А, а, бачите, ні, напевне, от так. Тому що е, глазочки, почки дивляться доверху. Ось таким чином посаджу. І ще навіть відділила кусочок. Бачила теж, що якщо якісний корінець, то можна поділити. Ну, а якщо дуже маленький, звісно, ви не поділите. Так, це я учасної одної людини заказала, теж невеличкі, але почки такі гарні. Е, Паула Фей. Так, Ельза Сас теж дуже бажана. Ну, корішок так собі. Ну, три почечки є. Три почечки є. Ну, ось тут вам вже видно, що добриво насипано, да? Е, Пауль Містер Вайлд, дуже гарнючий корішочок. Ланкастер Імперіал. Нікудишні. Ось такі. Ну, показую, які корішки приходять, бачите? Десь одна почечка полужива. Ні, дві почечки, вибачаюсь. Ну, не сподобалося. Так, Red Grace. А, от хочу показати. Подивіться, бачите? Red Grace теж дуже хотіла. У мене Red Charm, дуже хочу Red Grace. Подивіться на цю е, діляночку. Нібито вона так росла, бачите? Ось таким чином вона росла. Но спеціалісти радять не так садовити, а саме покласти. І тоді у вас зразу буде кущик гарно формуватися. Тому я от поклала зразу почечки. Зараз а, трошки маленька ямка, щось цю не, не доробила ямку. Ну, а тепер давайте подивимося, що мені прислала Марія квіти. О, оце називається конячки. Бачите, <laughs> які, які гарні корінці. То я думаю, що такі корінці зацвітуть зразу. Ось. Так, Канзас я заказувала в неї, заказувала Генрі Босто, Боксток. Дуже, ну, один поменше. Ось він. Один, по-моєму, це і Генрі Боксток. Так, я їх не записала. Але, ну, такі самі менші. Шикарні. Я вважаю, що шикарні в неї корінці. Ну, в неї всі назви, знаєте, більш вже ем, знайомі для всіх. Тобто новинок в неї немає. Ну, а тепер покажу Matla Flowers. Ви знаєте, коли я розкрила ці череночки, е, я була дуже розстроєна. Тому що, ну, ніколи таких череночків я не бачила. По-перше, подивіться, якщо добре пригледітися, ви бачите, вони сухі, вони такі, Ой, висохши, там немає вологи. І я не побачила почечок. Подивіться, я не бачила. Але один спеціаліст мені сказав, ось, бачите, оце завмерлі почки, нічого страшного, е, висаджуйте. Ну, цей корішочок, ну, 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 мені жалко, чесне слово. Вони е, ціни, ну, як і е, Флоріум, однакові, просто це різні сорта, там таких не було. Ну, цей один е, корішочок більш-менш, більш-менш, і навіть почечка проглядується. Ну, це такі. Значить, що тут у мене Angel Chicks, Джекарма і Shirley Temple. Ось такі рослинки. Ну, сказали, що висаджуйте, нічого страшного, значить, все у вас вийде. Коли я передзвонила, ну, першим, першою справою я, звісно, передзвонила на цю фірму. <laughs> Вони мені почали зразу відповідати, так нібито, знаєте, чекали. Мабуть, не одна я дзвонила за ці корінці. Ну, пояснювала, що так, так присилає їм голландська фірма, яка просто вони є, от як у Флоріумі, бачите, в, такої, в такому ґрунті, вони упаковані в пакетики, а це були не упаковані, видно, якісь коробки. Ну, те, що пересорт можливий, ну, є такі страхи, не знаю. Але, що я дізналася? Я не знала, де заказувати півоні, я їх дуже хотіла, я вже шукала, ну, Флоріум це мені давно знайомий, шукала в Фейсбуці, але в Фейсбуці, я так зрозуміла, шахрайства дуже багато. І шахраї не залежать ні від нації, ні від місця проживання. Вони є, вони є всюди. Я навіть нарвалась на компліменти, коли побачила, що рекламують шикарнючі півоні за триста гривень по п'ять штук. То я вже написала, ви хоч заберіть ці шикарні фотографії, якісь інші, вже простіше поставте. Не, ну, не можна так обманювати народ. Коротше, нарвалась на такі гадості, що вам сказати. Але е, і я знайшла все ж таки людей, які займаються і совмісно викуповують е, півонії. Різниця колосальна. Наприклад, що я побачила, Pasta Elegance, да, в Флорімі шикарний кремовий, кремова піонія, ну там баснословна ціна, там сім дев'ятсот, це вообще е, ну, нереальна ціна, я вважаю. А в сумісних закупках можна купити за дві з половиною тисячі. Тобто, і так само всі інші півонії, тобто вони йдуть дешевше. Рекламувати не буду, тому що я не знаю. Да, я теж заказала собі все, але я ще результату не знаю. Ну, те, що є дійсно люди, які займаються і совмісними закупками півонії, Е, ну, вже на той рік скажу. Прийшло, не прийшло. Е, і вони ще в основному всі е, хтять гроші заздалегідь, хоча б сімдесят процентів. Тому, ну, знаєте, можна кота в мішку, але можна ризикнути. Ви знаєте, на початку війни дуже часто зустрічалася вірш в Фейсбуці і в других соцсетях «А ти сій квіти». І от ця фраза у мене завжди постійно звучить. А ти сій квіти, не дивлячись ні на що. Нам дуже тяжко зараз, без світла, без тепла. А я думаю про квіти. Інколи ловлю себе на думці, що, можливо, це неправильно. Ні, це правильно. Ми маємо жити, ми не маємо замикатися, ми не маємо складати руки і чекати, що щось наступить. Ми маємо вчити дітей, ми маємо вирощувати квіти, ростити квіти, вирощувати овочі, хліб, хліб, пекти хліб. Ми маємо робити свою справу, не дивлячись ні на що. А тому, що ми сильні, і ми будемо сильні. І мої півонії, я думаю, теж будуть сильні, хоча на вулиці, і вже у нас були приморозки, але зараз потепліло, і тому я висаджую свої. Е, ну що ж, пішла далі. Буду присипати ямки е, цим ґрунтом, як я сказала, потім вже своїм ґрунтом. Мабуть, зроблю трошечки гірочку, якщо там буде менше п'яти сантиметрів, щоб воно е, трошки опустилося. Ну, а вам бажаю, нам всім бажаю миру, добра, тепла і гарних людей поряд. Всім пока!